Робота міської влади у першу чергу направлена на забезпечення комфортного існування жителів міста. Тому не дивно, що першим питанням, яке обговорювалось на 53-й сесії Обухівської міської ради, став аналіз звернень громадян.
За 2009 рік надійшло звернень громадян 4456, в тому числі письмових по відділах земельні 2353, капбудівництва 650, квартоблік 228, загальний відділ 2103. На особистому прийомі міського голови, ну те, що офіційно зареєстровано в книзі прийому, 2389 осіб.
Обговорювалася і робота амбулаторії на Петровському, яка фінансується з міського бюджету.
Виділяються кошти з міського бюджету на придбання медичної апаратури, медикаментів, паливно-мастильних матеріалів. Відкрито у 2009 році ще два ліжка денного стаціонару. І на сьогоднішній день працює стаціонар на 4 ліжка. У 2009 році для отримання амбулаторії з міського бюджету було виділено 245 тисяч 255 гривень. Ну, коли відвідуєш амбулаторію, люди постійно є, значить потреба в цій амбулаторії є. І це спрощує людям доступ до лікування, тому що в районній лікарні зовсім інші черги і так далі.
Міська влада проводить ретельний аналіз стосовно черг у дитячі садочки, тому що є підозри, що велика черга пов'язана не з дефіцитом місць, а з поведінкою самих батьків.
Ну, батьків можна зрозуміти. Батьки є 6 дитячих садків, вони 6 дитячих садків стараються написати заяву. О. І коли почали звіряти списки, то є такі, що декілька дитячих садків записалися. І в нас тоді загальна картина виходить, що дійсно багато у нас місць не забезпечено в дитсадку. Але це питання ми зараз відрегулюємо, тому що ось прийом пройде, запис то буде з 1 вересня, ми ці списки підрегулюємо. І якщо буде необхідність, все-таки ми вимушені будемо ще хоча б в двох садках відкрити ще по групі. А яким чином? За рахунок, звичайно, тих площ, що ми раніше виділяли для, будемо говорити, для відпочинку дітей більше, для ігрових занять і так далі.
Міський голова повідомив, що люди, які написали заявки на земельні ділянки, змушені будуть зачекати прийняття рішення.
До 1 липня є розпорядження губернатора про перевірку виділення земельних ділянок і так далі, і мораторій на те, щоб всякі дії проводилися. І розпайовка з землі не підписується радгоспу в районній адміністрації, і від цього нам не прийдуться землі. Це, звичайно, дуже копітка і важка робота, тому що ми розуміємо, що якась частина людей тільки отримає ці земельні ділянки, але це таки має соціальне значення. І тим більше, що по тим картам, що ми дивимося, переважна більшість цих земель будуть поза межами населеного пункту.
Коли мова йде про звіт за минулий рік, то не могло обійтися без підсумків демографічної ситуації в місті.
З кожним роком, що нас повинно тішити, збільшується кількість молодих пар, які бажають одружитися, і в зв'язку з цим значно покращується демографічна ситуація в місті, тобто збільшується народжуваність. Ну, приблизно от дані такі, не приблизно, а є дані 2008 рік.
Шлюбів 436, 2009 429. Народження 2008 рік 454 дитини, 2009 501. Ну і смертність, вона, звичайно, є, але цифри трошки інші.
Звіти депутатів Обухівської міської ради ми зможемо почути протягом наступних 2 місяців. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард».